У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, в житті людини можемо спостерігати залежність її духовного розвитку від процесу внутрішнього пробудження та усвідомлення себе та світу, який існує довкола, пробудження до реальності, усвідомлення своєї трансцендентної дійсності, яку дарує Бог, просвітлення духовним світлом, в якому ми бачимо всі речі і самих себе, все це дає людині надприродній рівень самосвідомості та прийняття самого себе, світу та Бога. Таке усвідомлення дійсності буття повинно займати дедалі більше місце в житті людини, коли вона приймає рішення наслідувати Христа. На цьому шляху формування свідомості людини має багато пасток і небезпек. Звичайно, що формування свідомості є складним процесом цілого життя, і в повноті висвітлити це питання є надзвичайно важко, тому сьогоднішніми роздумами ми лише торкнемося окремих аспектів цієї теми. В житті людини є присутня така можливість формування свідомості, коли пізнання деформує її внутрішнє життя і є протилежністю справжнього усвідомлення буття. Формування помилкової свідомості характеризується насамперед тим, що людина втрачає свою здатність повністю віддаватися пізнанню чогось. Речі, ситуації не можуть наповнювати розум людини своїм правдивим змістом і цінностями, і нормальний здоровий контакт між суб'єктом і об'єктом є порушено. В цій помилковій свідомості ми розглянемо два основних типи. По-перше, викривлення нашого звичайного погляду на речі спостерігаємо, коли людина руйнує просте усвідомлення того, що робить навмисно, через постійне самоспостереження і роздуми про себе. По-друге, надмірне захоплення знаннями призводить до того, що людина залишається тільки в позиції спостерігача і аналітика, навіть коли ситуація вимагає не просто знань, а конкретної дії або чіткої позиції. Є люди, які постійно зосереджені на собі, тому вони не можуть у простоті реагувати на якусь зовнішню дію. Наприклад, коли чують гарну музику, то починають аналізувати свої відчуття замість того, щоб просто насолоджуватися музикою. Адекватне духовне життя полягає в тому, що людина повинна повністю зосередитися на тому, що відбувається довкола неї. Коли ми реагуємо на щось з радістю чи смутком, захопленням чи обуренням, любов'ю чи ненавистю, ми не повинні думати про те, як виглядаємо, а просто відчувати те, що переживаємо. Як тільки людина починає аналізувати свій вигляд чи свою поведінку в момент дії, зв'язок з реальністю слабшає, перестає по-справжньому відчувати, і реакція людини стає нещирою. Людина перестає досвідчувати правдиву радість, коли замість того, щоб радіти події, спостерігає за собою зі сторони.
У такому стані хибного усвідомлення дійсності завжди залишається глядачем самого себе, спостерігає за собою зовні, і це спотворює її справжнє життя. Тому для щирої взаємодії з чимось потрібно, щоб хоч трохи забути про себе. Бачимо різницю між тим, як ми усвідомлюємо себе в момент якоїсь дії, як ми усвідомлюємо об'єкт, на який спрямована наша дія. Тут спостерігаємо два основні напрямки формування знання і свідомості. В першому випадку формування свідомості відбувається під дією зовнішнього об'єкту, який людина пізнає. Другий – усвідомлення самої дії, реакції, яка відбувається всередині людини, наприклад, коли вона чомусь радіє. Пізнавальна реакція людини, по суті, залежить від цінностей об'єкта, на які вони спрямовані. За своєю природою вони мають бути спрямовані на цей об'єкт і залишатися простими, тобто не зациклюватися на собі. Саме тому людина замість того, щоб дивитися на кохану людину, насолоджуватися її красою, постійно думає про себе та свої почуття, то в такому випадку ніколи не досягне справжнього кохання. Ця хибна свідомість ставить людину осторонь усього, що відбувається, і людина втрачає здатність занурюватися в зміст та значення різних обставин свого життя. Такий тип усвідомлення дійсності провадить до занепаду справжнього внутрішнього життя, знецінює реакції на важливі речі і підживлює гордість, тому що людина з таким типом усвідомлення спостерігає завжди за собою, навіть у добрій справі, постійно оцінюючи себе збоку. Вона аналізує свою доброту ззовні, і це є джерелом гордості. У порівнянні з таким розумінням самосвідомості християнин в цьому сенсі повинен бути до певної міри несвідомим самого себе. Тут практично реалізуються слова Христа, щоб ліва рука не знала, що робить права. Друга форма хибного усвідомлення дійсності виникає через надмірний розвиток схильності до аналізу та пізнання, коли людина раціоналізує усі процеси свого життя. Це можна бачити тоді, коли ситуація вимагає дії або чіткої позиції, а людина перебуває в постійному аналізі і не може прийняти рішення до дії. Наприклад, людина слухає симфонію Бетховена. І замість того, щоб дозволити красі музики проникнути в своє серце, насолоджуватися нею, вона починає розкладати музику на частини і досліджувати, чому вона така гарна. Бачимо, що прагнення до аналітичного пізнання стає настільки сильним, що людина, незважаючи на суть ситуації та її вимоги, не може відмовитися від раціональних стосунків пізнання. Це означає руйнування справжнього контакту з об'єктом. У цій формі хибного усвідомлення дійсності людина залишається поза справжнім змістом ситуації, вона залишається аналітичним спостерігачем і стає нездатною захопитися есенційними цінностями, які притаманні об'єкту пізнання.
Звичайно, що аналітичне пізнання має велике значення в житті людини, оскільки отримані знання є цінністю самі по собі, а також вони є основою для всіх наших рішень і бажань. Одна з головних відмінностей людини як духовної істоти полягає в тому, що лише вона серед усіх живих істот на землі має не тільки здатність взаємодіяти зі світом навколо себе за принципом причини і наслідку, але й свідомо брати участь у його існуванні. Людина може осягнути притаманні особливості речей, пізнаючи їх, вона ніби осягає силу володіння над ними, коли їх пізнає. У цьому унікальному усвідомленні, яке наповнює змістом все інше, викристалізовується образ людини як вершини творіння, коли бачиться людину як образ Бога, яка покликана бути відповідальним володарем сотвореного буття. І не розуміти сенсу людського існування означало б нехтувати тим фактом, що пізнання саме по собі належить до долі людини, що вона покликана пізнавати Всесвіт, і що питання, як існує те чи інше буття, народжується природньо, як тема дослідження зв'язків з речами, які нас оточують. Знання також виконують функцію забезпечення основи для всіх наших рішень, бажань і дій. Лише на основі знання про щось ми можемо зрозуміти та отримати в дар цінний зміст сотвореного буття, відповісти певною дією на об'єкт пізнання і втрутитися в те, що нас оточує в межах своїх можливостей. У пізнанні ми в особливий спосіб беремо участь в тому, що існує. Проте приймати участь в тому, що існує, це не єдина здатність, до якої людина є покликана. Властиво, це спонукає нас до того, щоб застановитися над тим, що людина покликана не тільки пізнавати Бога і побачити Його одного віч на віч, але і зануритися в Нього, увійти в стан взаємопроникаючого погляду любові з Ним. Справжнє формування самосвідомості відбувається у цілковитому єднанні з буттям Бога та досвідчується у повному і тотальному зануренні в Нього остаточного і повного сенсу і змісту нашого власного буття.